Так розпорядилась історія, що на наш з вами час і на наші покоління прийшла відповідальність виконувати Тарасовий заповіт. У нас найбільші виклики для нашої країни і для нашого народу за історію сучасної української незалежності. Чи зможемо ми подолати ці виклики? Наша ствердна відповідь повинна бути одна. Так. Ми поборемо і ми переможемо. Проти України, проти нашого народу, проти наших родин і сімей, проти нашого європейського майбутнього. Сусідня країна розпочала військову агресію. Наша відповідь Російській Федерації тільки одна. Єдність, впевненість, цілеспрямованість і віра в те, що ми йдемо правильним шляхом. Це наша земля. За цю землю проливали кров наші батьки і діди. І ми не вступимось ні на один сантиметр з української землі. Нехай знає про це Росія і її президент. Ми, як мирна держава, робимо і будемо робити все для вирішення цього конфлікту виключно дипломатичним і політичним шляхом. Ми знаємо про те, що країни-учасники Будапештського меморандуму, які в дев'яносто четвертому році надали гарантії територіальної цілісності Української незалежної держави, яка віддала ядерну зброю і отримала відповідні гарантії, зроблять все можливе і неможливе для виконання цього меморандуму і для збереження України як цілісної, незалежної і недоторканої держави. Чому сьогодні в Україні нова влада?
Тільки тому, що мільйони українців вийшли і зробили те, що заповідав Шевченко. Немає тепер рабів німих. Є гідна українська нація, яка на весь світ довела борітеся і поборете, а Бог вам поможе. З нами Бог і з нами Україна. За нами спільна перемога. Слава Україні і слава Тарасові Шевченку!